Вітаю, друзі! Ще одне відео про Retay PM. Цього разу буде чисто тестовий відстріл, тому що дістались до мене інші патрончики, якими я й саме хочу його перевірити, тому що в огляді на даний пістолет відстрілявся він дуже неоднозначно і, в принципі, я все-таки схиляюсь до того, що справа в патронах, а не в пістолеті. Але, звичайно ж, це треба перевірити. Тому зараз буде відстріл різними патронами. Це перші патрони вій, бачимо партія 1/14. Так як продавець мені написав, що можливо справа бути в партії, так йому відповів виробник. Тобто оце от партія 1/14, це ті патрони, які я відстрілював в огляді. Відстріляю знову їх 5 патронів для наглядності. Далі продавець мені відправив ще одну пачку патронів, партія 1/26. Відстріляю також 5 патронів з цієї партії. Ну і потім ще відстріляю 5 патронів озкурсан. Патрони озкурсан, як ми знаємо, дуже хорошої якості. І, в принципі, раніше жодних нарікань на ці патрони не було, тому я думаю, це буде показником для даного стартового пістолету. Якщо він на них нормально відпрацює, то, в принципі, питань по стрільбі до пістолету немає. Тому зараз дивимось на відстріл і потім робимо певні висновки. Друга спроба відстрілу стартового пістолету Retay PM. Спробую знову відстріляти патрони вій, ті, що були в огляді. Це у нас партія 1/14. Потім відстріляю нову партію 1/26 і потім ще відстріляю патрончики озкурсан. Кожних з цих патронів буду відстрілювати по 5 штук. Спершу 2 патрони в магазині, потім ще інший магазин, ще плюс 3 патрони. Ну що ж, побачимо, як буде працювати. Погнали! <laughs> Перший осічка. Спробуємо ще раз. Осічка. Так. Ну, другий патрончик вистрелив. Добре. Заряджаю ще 3 патрони. Мені здається, все-таки справа більше в патронах. Знову ж таки, перший постріл нормальний, другий постріл, патрон дав осічку, вистрелив там з якогось третього разу чи що. Але третій постріл знову ж таки був нормальний і, як бачимо, пістолет навіть став на затворну затримку. Добре, зараз 26-та партія, 1/26. Та ж сама схема. Заряджаю спочатку 2 патрони в магазин.
Без проблем відстрілявся, став на затворну затримку. Це вже цікавіше. Споряджаю ще три патрони. <laughs> Осічка. Все одно дає осічки. І знову ж таки, мені здається, справа в патронах. Зараз заряджаю по тій же ж схемі патрончики озкурсан. Це, до речі, ось такі ось Озкурсани. Тут бачимо ОЗК, це якась типу вже нова партія. І з цікавого, що на самій гільзі, на її дні немає маркування ОЗК. Раніше таке маркування було. Ну і перевіряю Retay PM на патронах озкурсан. Два патрони, поїхали. Без проблем відстріляв, став на затворну затримку. Споряджаю ще три патрони озкурсан. Взагалі без проблем, відстрілявся, на затворну затримку став. Все чудово. Тому Retay PM, в принципі, стріляє непогано, як ми щойно могли побачити.
Так, ну і що ми маємо? Партія 1/14 відстрілялась, ну, сильно так собі. Осічка, другий постріл не став на затворну затримку. Далі з трьох патронів перший нормально відстрілявся, другий осічка там з другого, здається, разу вистрелив, ну і третій нормально і на затворну затримку став. Тобто за 5 патронів було, грубо кажучи, дві затримки, дві осічки. Далі, йдемо далі. Партія 1/26. Тут у нас перші два патрони відстрілялись добре, на затворну затримку став, і з другого відстрілу з трьох патронів перший осічка, потім все-таки вистрелив, другий патрон відпрацював нормально, ну і третій патрон знову ж таки відпрацював не з першого разу, і пістолет не став на затворну затримку. Тобто за відстріл цією партією, знову ж таки, грубо кажучи, було два косяка, ну і не став на затворну затримку, можна сказати, навіть три косяка. Тому якоїсь різниці між цими партіями я не помітив, але патрони вій буду тестувати ще окремо. Ну і що стосується відстрілу патронами озкурсан, то взагалі жодних проблем немає. Два патрони відстріляв, на затворну затримку став, другий магазин три патрони відстріляв, на затворну затримку став, просто жодних нарікань. Тому все-таки по Ретаю ПМ справа була в патронах і І саме як стартовий пістолет для відстрілу холостих набоїв, там уже кому для чого більш потрібно, для тренувань, для, там, не знаю, тренувань собак, для відпрацювання якихось навичок з вогнепальною зброєю, цього всього, то, в принципі, цей пістолет можна вважати підходить. Працює він нормально на нормальних патронах. Ну, а щодо патронів вій, то патрони вій буду перевіряти ще і на цьому пістолеті, і на СУР ТТ, і ще на одному пістолеті хочу перевірити. Про, скажімо так, велике тестування саме патронів вій буде ще окреме відео, дещо пізніше. Я ще чекаю, доки до мене доїде ще один пістолет для тестів. Тому, хто не підписаний на канал, обов'язково не забудьте підписатись. Ну і, в принципі, на цьому відео закінчується. Таке от коротеньке вийшов відосик. Всім дуже дякую за перегляд. Ще такий момент щодо цього стартового пістолету, то в порівнянні з Суром ТТ, ну, він, в принципі, дуже сильно програє майже по всім параметрам. Обидва пістолети стріляють, в принципі, окей, але по копійності він просто СУР ТТ його знищує. І при цьому Retay PM дорожчий на 500 гривень, що, ну, досить якась дивна цінова політика, як для нього, не знаю, чому так. Ну, але, тим не менш, хто захоче собі купити якийсь от такий пістолет, то його все одно купить. Я думаю, раніше були такі люди, які просто телефонували в магазин і хочу пістолет якийсь схожий на ПМ. Раніше їм продавали Еколи, Майори, Мажарови, СУР 2608. А потім от саме для таких людей, я думаю, це досить велика аудиторія, досить багато клієнтів таких от саме. Саме для них і зробили от такий от Retay PM. Ну, досить халтурно зробили, як я вже говорив. Але я думаю, їм все одно підходить, і саме через це загнули ціну, тому що, в принципі, конкурентів в сигнально-шумових пістолетах йому зараз на даний момент немає. Якби СУР зробив пістолет Макарова з такою ж увагою до деталей, як він зробив СУР ТТ, то, я думаю, просто не було б шансів у цього Ретая ПМ. На цьому все, друзі. <laughs> Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!